10 років з дня ухвалення закону України про пробацію – важливого кроку на шляху до європейської моделі правосуддя. Зокрема, у Білій Церкві на вулиці Шолома Алейхема з 2019 року працює офіс, де персонал допомагає змінитись без ізоляції від суспільства. Також фахівці можуть збирати інформацію для розгляду справ у суді та винесенні відповідного рішення, підготуватись до звільнення з в'язниць, знайти роботу тощо. З нагоди річниці у закладі провели День відкритих дверей і на нього завітали студенти, представники влади, прокурори, поліцейські і судді. І якщо останні добре знають, що таке пробація та для чого вона потрібна, то молоді розповіли про її важливість. Також біля офісу організували благодійний ярмарок, де збирали кошти на потреби 72-ї бригади імені Чорних Запорожців та провели майстер-клас з плетіння маскувальних сіток.
Ми займаємося виконанням рішення, не пов'язані з позбавленням або обмеженням волі. Що таке пробація? Це комплекс наглядових та соціально-виховних заходів, які здійснює кожен інспектор із клієнтом пробації. Я вам скажу, на сьогоднішній день статистика, а якщо брати, це у нас близько 500, 593 особи перебуває на обліку за різними видами покарань. Це звільнення з випробуванням, це найбільша частина, виправні роботи, громадські роботи, адміністративні стягнення у вигляді громадських робіт і суспільно корисних робіт.
Сьогодні 10-та річниця прийняття закону про пробацію. І саме до цього ми приурочили День відкритих дверей, запросили своїх колег, друзів, волонтерів. У нас є збір коштів, благодійна акція. А також до нас завітали наші друзі, студенти з Відкритого міжнародного університету розвитку людини України. А також у нас майстер-клас з плетіння сіток. Наші друзі-волонтери забезпечили нас лотами, які, як то кажуть, з місць воєнних дій. Також у нас солодощі, кава, чай.